Розшук скасовано, хоча рішення суду ще не винесено судом. Це звернувся клієнт, в нього розшук, робимо адвокатський запит, отримуємо відповідь, що було надіслано повістку, яку він не отримав, звісно ж, на пошту. Тому подано позов до суду. В процесі розгляду суддя витребовує у ТЦК завжди особову справу військовозобов'язаного. Досліджує докази, наявні матеріали, які в ній. Що саме важливе, коли ви подаєте позов до суду і суд витребував вашу особову справу, то ТЦК, навіть коли вас зупиняє, відпускає, тому що немає ваших документів і немає чого вас туди вести. Вам повістку не випишуть на замітку, щоб ви розуміли, що своєрідним захистом являється подання позову до суду від мобілізації. Згідно законодавства ні, а на практиці це діє. Тому було ухвалою суду призначено справу до розгляду місяць назад. І вчора мені присилає мій клієнт скрін резерва, де немає уже розшуку. І ось суд, досліджуючи докази, в процесі комунікації з ТЦК було встановлено відсутність підстав для внесення в розшук мого клієнта. Тобто рішення ще немає, а вже скасовано розшук. Суд – дуже дієвий механізм, навіть тоді, коли ще немає рішення. Запам'ятайте це, якщо вам необхідна консультація, будь ласка, звертайтеся за номером телефону 096 554 7283. Проконсультую.